Чотири зникнення, одна правда. Темрява чатує там, де ми найменше її очікуємо. Давайте дослідимо зниклі істини, де справжні історії дивніші та темніші за вигадку. У сьогоднішньому моторошному епізоді ми розкриємо чотири моторошні зникнення, кожне з яких сповнене таємниць, розбитого серця та довгоочікуваної справедливості. Кара Енід Вон була жінкою з діабетом, яка боролася з внутрішніми демонами в тихому містечку Натчиточес, Паріж. Після погрози в'їхати в річку Кейн, вона зникла в 1993 році разом зі своїм Honda Civic. Ніяких слідів, ніяких відповідей, доки шокуюче відкриття через 28 років не змінило все. А ще є Анжела Мак та її чотирирічний син Майкі, які зникли безслідно в сільській місцевості Міссурі. Розбитий дім, проблемні стосунки та низка брехні мало не поховали правду. Але майже через 20 років викривлене зізнання нарешті викрило вбивцю та жахливу таємницю, яка зруйнувала громаду. Барбарі Такер було лише 19 років. Вона була сповнена життя, таланту та амбіцій, доки прогулянка на вечірнє заняття в коледжі в 1980 році не стала фатальною. Її вбивство залишалося нерозкритим протягом 4 десятиліть, але один рішучий детектив і прорив у ДНК нарешті принесли ім'я та обличчя до жаху. І нарешті Кріста Лют, ботанік, яка любить тварин і мріє про Корнел, просто зникла дорогою на заняття. Її кішка залишилася, вечеря ще тепла на плиті. Усі ознаки вказували на когось, кого вона знала. Але чи буде достатньо доказів, щоб довести, що насправді сталося тієї ночі? Кожна з цих справ ставить одне неможливе питання: як хтось може так повністю зникнути і чому потрібні десятиліття, щоб правда вийшла на поверхню? Залишайтеся з нами, бо те, що станеться далі, залишить вас безмовними. Справа номер 1. Зникнення та знахідка Кари Енід Вон. Наша перша справа стосується трагічної історії Кари Енід Вон, 40-річної жінки з округу Натчиточес, штат Луїзіана. Кара жила з тягарем діабету та покладалася на ліки для контролю свого стану. Однак труднощі, з якими вона стикалася, виходили далеко за рамки її фізичного здоров'я. Незважаючи на те, що Кара була оточена родиною та друзями, вона несла емоційний тягар, який змушував її почуватися ізольованою та глибоко самотньою навіть у рідній громаді. Боротьба Кари була здебільшого внутрішньою, прихованою від оточуючих. Але одного дня вона зробила тривожне зізнання своїй старшій сестрі Лін Вон, яка на той час працювала ведучою на CNN Headline News. Кара висловила моторошну погрозу заїхати на своїй машині в річку Кейн, водний шлях, розташований трохи південніше від їхнього округу. Її слова викликали тривогу, але ніхто не міг передбачити, наскільки серйозним стане цей момент. У 1993 році Кара покинула свій дім лише з невеликою сумою грошей та ключами від свого Honda Civic. Вона поїхала і більше не повернулася. Коли Лін зрозуміла, що Кара та її машина зникли, вона в паніці звернулася до місцевих правоохоронних органів, повідомивши про зникнення своєї сестри та автомобіля.
Офіс шерифа розпочав розслідування, вичерпавши всі можливі зачіпки в надії знайти її. На той час у Шривпортському коридорі недалеко від округу Натчиточес було зареєстровано низку серійних убивств. Лін боялася найгіршого. Один із цих убивць приїхав до міста та забрав її сестру, однак жодні докази не підтверджували цю теорію. Справа залишалася на місці, без фізичних доказів, без свідчень очевидців та без жодних ознак Кари чи її автомобіля. Вона ставала тим, що жодна родина ніколи не хоче чути, нерозкритою справою. Лін повідомила владу про тривожні слова Кари про те, що вона в'їхала в річку Кейн, що спонукало до обшуку в цьому районі. Слідчі ретельно прочісували річку та навколишні ландшафти, сподіваючись на прорив, але нічого не знайшли. З роками надія згасла. Родина Вон залишилася в болісному підвішеному стані, не знаючи, сумувати чи продовжувати пошуки. У 2012 році, після 19 років без відповідей, мати Кари померла, так і не дізнавшись, що сталося з її дочкою. Сім'ю переслідувала відсутність завершення Кари правди. Лін Вон пізніше розповіла, як вона часто молилася, благаючи Бога не дозволити їй померти, перш ніж вона дізнається, що сталося з її коханою сестрою. Потім, майже 3 десятиліття по тому, у березні 2021 року, через 28 років після зникнення Кари, стався довгоочікуваний прорив. До офісу шерифа надійшов дзвінок від місцевого рибалки, який повідомив, що помітив затонулий транспортний засіб у річці Кейн. 12 березня 2021 року на місце події було направлено водолазну групу. До 15 березня водолази шерифа, працюючи спільно з морським підрозділом округу Калькасью, знайшли та витягли з глибин річки затонулий автомобіль Honda Civic, той самий автомобіль, який зник безвісти з 1993 року. Водолази ретельно обшукали автомобіль і зробили жахливу знахідку – людські останки та особисті документи, що належать Карі Енід Вон. Хоча предмети чітко вказували на те, що останки належать Карі, офіс шерифа направив їх на судово-медичну експертизу, щоб підтвердити особу поза сумнівом. Результати аналізів виявили, що останки справді належать Карі. Новина, хоча й була руйнівною, принесла родині Вон довгоочікуване відчуття розв'язання. Після майже 3 десятиліть невизначеності вони нарешті отримали відповіді. Лін, хоч і була охоплена горем, висловила тихе полегшення. Вона вважала, що її сестра тепер возз'єдналася з матір'ю в мирі. Ця знахідка закрила один розділ у болісній сімейній історії, але вона також послужила нагадуванням про те, як довго може тривати горе і як глибоко ми сподіваємося на правду, навіть коли вона здається недосяжною. Справа номер 2. Зникнення Анджели Мак та її сина Майкі. Сьогодні ми заглиблюємося у тривожну та заплутану справу, яка охоплює майже 2 десятиліття, починається в сільській глибинці Америки та закінчується трагічними откровеннями та ще більшою кількістю питань без відповідей. Це історія Анджели Мак, молодої матері, яка безслідно зникла разом зі своїм 4-річним сином Майкі. Роками це було таємницею, похованою в плутанині, мовчанні та зволіканні. Але коли правда нарешті вийшла назовні, вона була більш тривожною, ніж хтось міг собі уявити. Раннє життя Анджели, Енджі Мак.
Анжела Мак, ласкаво відома як Енджі, народилася в теплому прибережному містечку Ескондідо, Каліфорнія. Вона провела свої ранні роки, насолоджуючись сонцем, сміхом та радістю, які визначали її дитинство. Але все змінилося після закінчення середньої школи, коли її сім'я покинула свої домівки та переїхала через усю країну до округу Фултон у Салемі, штат Арканзас. Це нове місце було зовсім іншим світом, сільською, тісно пов'язаною з людьми та розташованою глибоко в передгір'ях Озаркських гір. Однак Енджі адаптувалася. Мініатюрна, білява та блакитноока, з ростом лише 160 сантиметрів та вагою 45 кілограмів, вона швидко створила невелику віддану групу друзів. Вони пам'ятають її як кумедну, гучну, яскраву, справжню феєрверкову дівчину. Вона була з тих дівчат, які могли влаштувати жарт і запалити кімнату в одну мить. Але за сміхом ховалася молода жінка, втягнута у складні стосунки, і ці стосунки сформували хід її життя та смерті. Кохання, втрата та проблеми. На жаль, Енджі мала звичку вибирати неправильних чоловіків. Її перші серйозні стосунки були з Томмі Рету, проблемним підлітком із судимістю та залежністю від метамфетамину. Незважаючи на свій хаос, Томмі глибоко піклувався про їхнього сина Майкла, Майкі Рету, якого вони мали в підлітковому віці. Далі з'явився Джеремі Дерброк, другий хлопець Енджі та батько її молодшого сина Меттью. Джеремі мав довгу історію роботи в правоохоронних органах. Його 9 разів заарештовували між 2004 і 2019 роками за звинуваченнями, починаючи від злочинів, пов'язаних з наркотиками, і закінчуючи домашнім насильством. Потім з'явився її третій і останній партнер – Джеймс Кокс. Чоловік. Зрештою, Енджі вийшла заміж. У них ніколи не було спільних дітей, і незадовго до зникнення Енджі пара потрапила в лобове зіткнення, в якому загинули двоє людей. Кокс, якого вже розшукували за невирішеним ордером, був заарештований за незаконне зберігання вогнепальної зброї. Це залишило Енджі саму, матір'ю-одиначкою з двома малюками та без партнера, на якого можна було б спертися. І лише через кілька місяців Енджі та її син Майкі зникли безвісти. Зникнення. Влітку 2002 року Анжела та чотирирічний Майкі безслідно зникли. Як не дивно, про її зникнення повідомила не родина Енджі. Насправді ніхто цього не зробив, принаймні спочатку. Першим, хто підняв тривогу, був її колишній чоловік Томмі Рету, який повідомив про зникнення Майкі владі округу Фултон через цілий день після їхнього зникнення. Тодішній шериф округу Альберт Рурк швидко подав заяву про зникнення Майкі. Майкі описували як хлопчика з ростом 90 сантиметрів, зі світло-каштановим волоссям, карими очима та вагою від 120 до 137 кілограмів. Фунти. Але тут справи набувають тривожного повороту. Жодної заяви про зникнення Енджі не було подано. Лише через 2 роки, у травні 2004 року, мати Енджі, Лорна Пул, нарешті повідомила про зникнення своєї доньки. 2 цілі роки. Навіть тоді система ще більше зіпсувала все. На фотографії, поданій до національної бази даних, навіть не було Енджі. Це була інша жінка, яка була нечітко пов'язана з батьком Майкі. Шериф Рурк заперечував, що надіслав неправильне зображення, але все ж таки, як ніхто його не помітив, занадто багато тривожних сигналів.
Тепер давайте зупинимося тут. Зникає мати-одиначка. Її малюка оголошують зниклим безвісти. Однак жодного негайного занепокоєння щодо неї не висловлюють, жодних пошукових груп, жодної уваги ЗМІ, нічого. Навіть її власна мати чекала 2 роки. Правоохоронні органи не надали жодних пояснень, і, на жаль, ця затримка позбавила Енджі та Майкі шансу на справедливість принаймні надовго. Що ще гірше, колишній чоловік Енджі, Томмі Рету, який повідомив про зникнення Майкі, незабаром помер. Після насильницького арешту Томмі зізнався у проковтуванні коктейль з метамфетаміну та героїну, перебуваючи у в'язниці. Він знепритомнів, мав судоми та помер пізніше тієї ж ночі. Його смерть викликала здивування, але після розслідування його виправдали від будь-якої причетності до зникнення Енджі та Майкі. Теорії, чутки та глухі кути. З роками з'являлися дивні теорії. Одні казали, що Енджі обміняла сина на квиток на автобус, інші стверджували, що вона передозувалася і була похована в неглибокій могилі. Публікація на вебсайті Чарлі Проект, нібито від другого хлопця Енджі, Джеремі, повторювала одну з цих чуток, мовляв, вона передозувалася і була похована на приватній землі. Інша жінка, Рейчел Дін, подруга Енджі, поділилася інформацією у Фейсбук, стверджуючи, що її колишній чоловік зізнався, що поховав тіло Енджі поблизу місця стрілянини. Але жодна з цих зачіпок нікуди не привела. Їх відкинули, проігнорували або залишили збирати пил. Нерозкрита справа набирає обертів. Лише у 2020 році, майже через 18 років, нарешті стався прорив. З'являється Дейл Вівер, досвідчений слідчий, який взявся за цю нерозкриту справу. Вівер почав пов'язувати давно ігноровані моменти. Він виявив, що за кілька тижнів до зникнення Енджі залишила Майкі з подружжям в Алтоні, штат Міссурі, сподіваючись, що вони його усиновить. Вона передумала, купила квиток на автобус до Спрінгфілда та повернулася, щоб забрати сина. З автостанції її забрала та сама пара – Кларенс та Барбара Крузін. Це був останній раз, коли хтось бачив Енджі живою. Правда розкривається. Вівер залучив ФБР, яке почало допитувати Джеймса Кокса та його брата Джеремі, обох за ґратами. Вони назвали пару в Алтоні Кларенса та Барбару останніми людьми, пов'язаними з Енджі та Майкі. На той час Кларенс Крузін був мертвий, застрелений за загадкових обставин в окрузі Ларедо. Барбара була ще жива та сповнена брехні. Спочатку вона стверджувала, що Кларенс провів Енджі після її візиту, але коли на неї наполягали, її історія постійно змінювалася. Вівер запросила у ФБР тест на поліграфі. Барбара зазнала невдачі, жахливої невдачі. Потім прийшла жахлива правда. Барбара зізналася, що Кларенс убив і Енджі, і Майкі, а потім спалив їхні тіла в печі на їхній власності. 9 квітня 2021 року офіс шерифа округу Фултон підтвердив давно страшну правду. Анджелу Мак та її сина Майкла Рету було вбито. Питання без відповідей. Але навіть з цим рішенням залишається так багато тривожних питань. Чому Енджі намагалася віддати Майкі на усиновлення? Чому її власна мати не повідомляла про її зникнення протягом 2 років? Чому місцева влада так довго затягувала розслідування? І чому справа просунулася лише тоді, коли її взяв на себе Дейл Вівер? Ця справа, хоча офіційно і розкрита, здається далекою від завершення. Це моторошне нагадування про те, що відбувається, коли мовчання та недбалість оточують трагедію, і це змушує нас замислитися, чи було це щось більше, ніж просто вбивство.
Чи було це також приховуванням? Якою б не була правда, одне зрозуміло. Анжела Мак та її маленький син заслуговували на краще. Якщо ви або хтось із ваших знайомих має інформацію про нерозкриту справу, висловіться. Іноді достатньо одного голосу, щоб розкрити правду. Справа номер 3. Незавершена подорож Барбари Такер. Уявіть собі молоду жінку, яскраву, повну життя та призначену для величі, яку раптово змусили замовкнути злочином, настільки жорстоким, що він переслідував би всю громаду понад 4 десятиліття. Це історія Барбари Такер. Барбара була наймолодшою з 7 братів і сестер, і це звання супроводжувалося любов'ю, захистом та випадковими дражненнями. Навіть будучи дитиною в сім'ї, Барбара швидко переросла всіх навколо. Зі зростом у 6 футів вона мала владну поставу та нестримний дух. Для тих, хто її знав, Барбара була магнетичною. Її друзі та родина описували її як життєрадісну, енергійну та повну життя, таку людину, яка могла зайти в будь-яку кімнату та зробити її яскравішою. Незалежно від того, сміялася вона, розмовляла чи просто була собою, вона вміла змусити вас відчути, що ви важливі. Барбара навчалася в середній школі Клівленда, де вона не лише досягла успіхів у навчанні, але й сяяла на баскетбольному майданчику. Її зріст давав їй перевагу, але її цілеспрямованість та ентузіазм робили її незабутньою. Вона також була амбітною, цілеспрямованою, вступала до бізнес-клубів, брала участь у національних змаганнях і навіть працювала в Сірс влітку, щоб заробити власні гроші. У неї також була творча жилка. Коли вона не навчалася і не працювала, вона була зайнята рукоділлям, в'язанням гачком, спицями та продажем виробів ручної роботи. Вона була у всіх сенсах цього слова будівничкою свого майбутнього. Усього 19 років Барбара вже була другокурсницею, вивчаючи бізнес у громадському коледжі Маунт Худ. У неї були великі мрії, у неї була цілеспрямованість і все, заради чого варто жити. Ніч, коли все змінилося. Це був вечір 15 січня 1980 року. Барбара планувала відвідати вечірній курс у кампусі. Вона зателефонувала матері, пообіцявши завітати до квартири подруги за морозивом, якщо її заняття закінчиться раніше. Це була проста розмова, звичайна реєстрація, яка, як ніхто не знав, буде останньою. Барбара вийшла зі своєї квартири на північно-східній 23-й вулиці, ідучи до свого класу. Вона так і не дійшла туди. Подальші події були реконструйовані слідчими за допомогою свідчень свідків, що складалося з моторошної головоломки плутанини, бездіяльності та жаху. Жінка повідомила, що бачила Барбару в лісі біля кампусу. Вона була не сама, з нею був чоловік. Інші бачили, як вона шалено намагалася зупинити проїжджаючі машини. Один свідок бачив, як чоловік з широко розплющеними очима та приголомшеним вийшов з кущів неподалік. Кілька людей згадували, як бачили чоловіка, який схопив Барбару за руку та потягнув її в ліс. Його описували як чоловіка трохи більше 20 років, з ростом близько 180 сантиметрів, широкоплечого з квадратним вирізом. Він був стильно одягнений у бежеву в'язану лижну шапку, темно-синю лижну парку та сині або сірі штани. Свідки відзначали його характерну чванливість, самовпевнену, зарозумілу походку, яка виділяла його.
Однак, незважаючи на ці тривожні спостереження, ніхто не зупинився, щоб допомогти. Багато хто припустив, що це був розіграш або якась безрозсудна гра. Ніхто не кликав на допомогу, і до того часу, як хтось зрозумів, що щось не так, було вже надто пізно. Наступного ранку, 16 січня, бездихане тіло Барбари було знайдено в кущах біля парковки кампусу. Її знайшов однокурсник. Її родина, яка чекала на її повернення додому, натомість отримала нищівний візит від поліцейського відділку Грешема. Ця новина їх приголомшила. Слідчі зібрали речові докази та опитали свідків, але нічого конкретного з цього не вийшло. Кожна зачіпка зайшла в глухий кут. Справа охолола, похована під час, розбитим серцем та розчаруванням. Сім'я, яка не здавалася, мати Барбари, Луїза Такер, відмовилася дозволити справі зайти на другий план. Вона постійно спілкувалася з поліцією та прокурорами, ніколи не дозволяючи їм забувати ім'я доньки. Вона робила нотатки від руки, відстежуючи кожну деталь, кожне оновлення, все, що могло би наблизити її до правосуддя. В одній з її нотаток було написано: «Якщо це займе 10 років, мені байдуже, я просто не можу дозволити цьому заспокоїтися». Її рішучість різко контрастувала з батьком Барбари, Альбертом Такером, який був настільки спустошений втратою доньки, що не міг говорити про неї. Він виходив з кімнати щоразу, коли згадувалося її ім'я. Біль був надто глибоким, надто щирим. У 1989 році Альберт помер. 6 років по тому Луїза пішла за ним, так і не побачивши, як правосуддя восторжествує над їхньою наймолодшою дитиною. Але боротьба не закінчилася на них. Брати і сестри Барбари продовжили те, що робила їхня мати. Протягом десятиліть вони несли смолоскіп правосуддя, тримаючись за надію, якою б слабкою вона не здавалася. Прорив у справі. 41-й рік по тому, у 2018 році, детектив на ім'я Аарон Тернер особисто зацікавився нерозкритою справою Барбари. Він пообіцяв її сестрі Сьюзен Паттер, що не заспокоїться, доки таємниця не буде розкрита, і у 2021 році його обіцянка виправдалася. Завдяки досягненням у технології ДНК, фізичні докази, зібрані на місці злочину, нарешті дали слідчим перевагу, на яку вони чекали понад 40 років. Профіль ДНК збігався з чоловіком на ім'я Роберт Плімптон з Дейла. 8 червня 2021 року Плімптона заарештувала поліція Грешема. На момент вбивства Плімптону було лише 16 років. Він був учнем середньої школи Рейнольдса. Його вже заарештовували у 1997 році, але справу закрили через брак доказів. Тепер ДНК не збрехала. Незважаючи на вік на момент злочину, Плімптону висунуто звинувачення та судять як дорослого. Він не визнав себе винним. Його справа все ще розглядається в судах. Правосуддя відкладено, але не спростовано. Життя Барбари Такер було сповнене багатообіцяючих перспектив. Її історія була повна амбіцій, доброти та невпинної енергії.
Її смерть була трагедією, яка сколихнула її родину, друзів та цілу громаду. Але її історія не закінчується мовчанням. Вона закінчується тим, що правда нарешті проривається крізь темряву завдяки невгасимій надії матері, відданості родини та наполегливості тих, хто відмовився дозволити пам'яті про неї згаснути. Правосуддя для Барбари Такер, можливо, знадобилося понад 4 десятиліття, але воно нарешті досяжне. Якщо ви або хтось із ваших знайомих має інформацію про нерозкриту справу, зверніться, тому що кожне ім'я заслуговує на відповіді. Кожна історія заслуговує на закриття. Справа номер 4. Зникнення Крісти Лут. Кріста Лут була людиною, яка всім подобалася. Дружня, розумна та добросердечна. Вона глибоко любила рослини та ще глибше прихильність до свого кота, який рідко зникав з її поля зору. Маючи вже диплом з ботаніки та амбіції отримати другий диплом з садівництва, Кріста була на шляху до життя, повного зростання, як буквально, так і метафорично. Вона мріяла отримати місце в престижній аспірантурі Корнелського університету, але її життя змінилося восени 2008 року. Після розриву стосунків зі своїм хлопцем Бредом Корнеа, з яким вона жила, Кріста залишилася сама. Вона переїхала до скромної квартири в піднаймі та намагалася сплачувати орендну плату, яку вони з Бредом колись розділяли. Фінансовий тиск зростав. Вона розглядала можливість продати свій пікап та влаштуватися офіціанткою на неповний робочий день, щоб залишитися на плаву. Однак її труднощі були не лише фінансовими. За словами її батька, Кріста зізналася йому, що Бред не переставав телефонувати їй після розриву. Його невпинні спроби зв'язатися з нею тривали тижнями, і хоча не ясно, чого саме він хотів, ситуація явно викликала у неї дискомфорт. 11 листопада 2008 року Кріста вийшла зі своєї квартири, щоб відвідати заняття о 18:30 у сусідній теплиці. Того вечора її побачив сусід. Їхня розмова була невимушеною та веселою. Не було жодних ознак страждань, але Кріста так і не дійшла до заняття, і після того моменту ніхто більше її не бачив. Серед її друзів швидко зростало занепокоєння. Телефонні дзвінки залишалися без відповіді, повідомлення залишалися без відповіді. Зрештою, кілька з них вирішили перевірити її квартиру. Двері були замкнені. Коли їм вдалося потрапити всередину, те, що вони побачили, було моторошним. Її кіт, її постійний супутник, був сам. Світло у вітальні все ще горіло. Каструля з їжею стояла на плиті, накрита, ніби вона готувала і чекала повернення. Все здавалося застиглим у часі, крім того, що Крісти не було. Її друзі та родина одразу зрозуміли, що щось не так. Кріста була відповідальною. Вона не була з тих, хто покине свого улюбленого домашнього улюбленця чи зникне, нікому не сказавши. Коли розпочалося розслідування, підозра швидко переключилася на останню людину, яка нав'язливо зв'язувалася з нею – Бреда Корня. Записи телефонних дзвінків підтвердили, що останній вихідний дзвінок Крісти був до Бреда. Ще більш обурливим було те, що один із помічників шерифа засвідчив, що саме в ніч зникнення Крісти він зустрів Бреда на узбіччі шосе, лише за 8 миль від квартири Крісти. Вантажівка Бреда нібито зламалася.
Коли помічник шерифа запропонував допомогу, Бред відмовився, сказавши, що евакуатор вже в дорозі. Невдовзі Бреда офіційно визнали особою, яка підпадає під сумнів. Кілька місяців по тому було зроблено тривожне відкриття. Слідчі вилучили водійські права Крісти, її дебетову картку та зламаний мобільний телефон. Все в одному районі. Докази малювали похмуру картину. А коли Бреда викликали на допит, його розповідь не складалася в оману. Він давав суперечливі, неправдиві заяви про своє місцезнаходження. До вересня 2009 року справу Крісти було офіційно перекваліфіковано на вбивство. Але без тіла прокурори вагалися продовжувати. У 2014 році Бреда офіційно назвали головним підозрюваним, але справа все одно зайшла в глухий кут. Потім з'явилася ще одна тривожна деталь. Після зникнення Крісти Бред накопичив на мобільному телефоні порнографічні матеріали на суму понад $500. Здавалося, що він не просто намагався стерти її присутність, а й експлуатував її. Детективи вважали, що знають, що сталося. Кріста завжди добросердечна і, можливо, все ще сподівалася на завершення справи, можливо, погодилася їхати з Бредом на заняття. Дані телефонного зв'язку підтверджували цю теорію. Вважається, що Бред намагався помиритися. Але коли Кріста відмовилася або сказала щось, що його розлютило, він зірвався, і вона просто зникла. Минали роки, зачіпки вичерпалися, справа захолола. Потім у 2017 році Бреда Корнеа було засуджено за торгівлю людьми з метою сексуальної експлуатації та використання комп'ютера для скоєння злочину. Його засудили до 16 років і 40 днів позбавлення волі. До 2021 року, через 4 роки після винесення вироку, а тіла Крісти досі не було знайдено, влада прийняла сміливе рішення. Втомившись чекати, вони видали ордер на арешт Бреда цього разу у прямому зв'язку зі зникненням Крісти та її ймовірною смертю. Хоча її останки так і не були знайдені, всі докази, телефонні дзвінки, дані про місцезнаходження, підозріла поведінка, брехня вказували на одну людину – Бреда Корнія. Кріста Лют була світлою душею з великими мріями. Вона заслуговувала на набагато більше, ніж стати ще однією зниклою безвісти особою у забутому файлі. І хоча правосуддя може бути повільним, воно не здавалося. Залишається питання, чи буде колись знайдено тіло Крісти, і чи скаже колись Бред Корнія правду? На цьому сьогоднішнє відео завершено. Я щиро сподіваюся, що воно дало вам цінну інформацію про деякі з найбільш недооцінених справ протягом багатьох років. Якщо ви вважаєте це корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та ввімкніть сповіщення, щоб бути в курсі подій. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто поставте 555, це дасть мені знати, що ви додивилися до кінця. Ще раз дякую за ваш час і підтримку. Попереду ще більше, тож слідкуйте за оновленнями.